Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток, і в сьогоднішньому відео буде криптокран, який буде платити на кошельок FaucetPay з дуже простою капчею. І так, для початку проходимо реєстрацію і заходимо в кабінет. Е, також не забуваємо підтвердити пошту. Після того, як ми попали в кабінет, е, зверху пише баланс в поінах. Е, в поінтах збоку, скільки це є в біткоїнах. І далі заходимо в меню, нажимаємо, нажимаємо Faucet. Тут є три види збору, зараз я все покажу. Також є, як бачите, рівень. Чим більше рівень, тим більше буде давати грошей. У мене, як бачите, восьмий рівень. Зараз все по порядку. Нажимаємо Faucet, і, як бачите, відкриває три крани. Заходимо на перший. В ньому ми будемо заробляти від двадцяти до вісімдесяти поінтів кожні тридцять хвилин. десять поінтів – це один satoshi. Нажимаємо капчу і нажимаємо пройти. Так, як бачите, дало двадцять два, мінімально можна сказати. Далі нажимаємо Get Free Power. Це енергія. Нажимаємо, ще раз нажимаємо і зібрати. Енергія – це повишення рівня. Оце. І третій кран, він нам дає повишення рівня на один і від десяти до п'ятдесяти монет. Це від одного до п'яти біткоін satoshi. Так, вибило на рекламу. Нажимаємо пройти. Просуваємо ползунок. І, як бачите, дало двадцять монет. Ну, дає зазвичай по-різному. Е, також є серфінг. Я вже все і пройшов. На сьогодні тільки один лишив. Нажимаємо. Як бачите, відкриває. Показує тут, скільки нам дає монет, скільки секунд. І також е, Power дає. Повишення рівня. Е, як бачите, рівень нам ще дає плюс додаткові монети. Нажимаємо на проходження серфінгу. Як бачите, зверху йде таймер.
Чекаємо його кінця. Нас перекидує на сайт, ми його закриваємо і нажимаємо "Зібрати". Як бачите, десять і нуль вісім коїна нам дало. Далі реферальна програма. Нажимаємо, і тут ваша реферальна ссылка. Бачите, скільки рефералів у мене. Дехто працює, дехто ні. І саме головне — вивід грошей. Нажимаємо "Вивести". Вибираємо Faucet Pay гаманець. Можна виводити в біткоїнах і в лайткоїнах. Кому як зручніше. Я завжди вивожу в біткоїнах. Зверху вводимо адрес біткоїна. Як бачите, пише мінімально дві з половиною тисячі коїнів. Це є двісті п'ятдесят satoshi. Тут вводимо, скільки хочемо виводити. дві тисячі п'ятсот. І нажимаємо "Вивести". А як бачите, я виводив от недавно триста satoshi, от мої виводи. Зараз нажму, може, на Faucet Pay знайду вивід грошей. Так, знайшов, вчора гроші прийшли. От як бачите, триста Bitcoin satoshi. Ось такий кран, ссылка буде закріплена в коментарях. Заходимо, заробляємо satoshi, ставимо лайк на це відео, підписуємося на канал і всім великих доходів.